Всіх вітаю, українці і всі люди доброї волі. Сьогодні у нас 13 число, 13 липня. Будемо дивитися з вами, яка буде у нас обстановка. Сьогодні роблю відео. Давно не робила, тому хочу зробити такий формат. Зараз щось мало людей приходить на ефіри. Так що, в принципі, я нічого особисто не втрачаю. Подивляться ті, кому треба. Дивимося Запоріжжя. Я дивлюся Запоріжжя на 3, з 13, ні, з 14, сьогодні 13, з 14, 14, 15, 16, 17. Ось, по 17 число. По 17 число. Жара неймовірна, ще буде слідуючий тиждень таке ж пекло, люди. Тримаємося, дівчатка і хлопці, які вже старше 50, нам тяжче. Пийте побільше водички, не забувайте пити аспаркам або просто магній, у кого є. Бажано магній не в таблетках, бо там купа всякого лайна. Ось така олійка магнієва, покажу вам, яку я приймаю. Це не реклама, це просто я показала по ходу дійства. Хватає надовго. Так, поїхали. Загальна картина по Запоріжжю. Гляньте, яке дно. Жезл. 8 жезлів. Король жезлів. Десятка монет. Да. Ну, судячи по всьому, люди, у нас буде масований, мабуть, в ці дні удар ракетами і дронами з Росії. Коли випадає вісімка жезлів, це буде летіти. Ну, не факт, що воно буде летіти до нас, факт тому, що по нашій траєкторії мимо нас так точно. Так, ну давайте будемо дивитися тепер розклад. Це я донышко подивилася. Чи буде летіти? Звісно, буде. Рицарь. Жезл прийшов.
Так, людоньки. Ну що, поїхали. Три основні карти у нас: рицарь, жезл, туз жезловий, шут. Дивіться, летіти, звісно, буде, ситуація буде бойова, дійства ведуться. По поводу руйнувань. Бажання є. Летіти буде, але все ж таки їх будуть закругляти тут люди. Це трошки, бачите, йде ілюзія і закруглення ситуації. Ну, що ж це за ілюзія? Захист. Захищені. І дьявол. Ой, щось мені не подобається, люди. Коли на закруглення падає дьявол, це погано. І коли на ілюзію приходить захист, це недобре. Це ілюзія захисту. Руйнування у нас тут можливі, тому що у нас ще йде п'ятірка жезлів. Це кризисна ситуація, будемо себе захищати. Хоча новини, бачите, нам рибка йде непогані. Це паж кубків, гарна карта. Ну і на те, що будуть постраждалі люди, це карта дитини, по-перше. Балансування йде, ну і це у нас йде фортуна. І що нам ця фортуна покаже? А фортуна покаже, що дуже страшно. Дуже страшно, і це співпадає з оцим, люди. Що це ілюзія і що летіти буде. Я можу сказати, що так, як мінімум ми це почуємо, як максимум у нас може, ну, судячи по цій карті, не повинно бути чогось такого шаленого тут, бо новини все ж таки непогані падають. І тут ми як відділуємося, як кажуть, легким іспугом. Ну як, тут жахіття, тут страхи, тут депресуха. Але це не десятка мечова. Ось. Так що так. Це я вигулюю нову колоду. Ну і зараз подивлюся на привичній колоді, яку ви добре знаєте.
Бачите, донечко, яке виходить ППО, так воно буде працювати, потужні карти, і пройдемо по клеверу. Але ситуація ця буде, ось воно летить, бачите? Це я дно продивилася. Підтверджується та карта, той розклад, який тільки що був. Це я закидую ті карти, які я з дна подивилася, і якщо вони тут іще мені припадуть, коли я їх витягну, то так воно і є. Так, поїхали. Тепер дивимося розклад. Ну, тут я бачу, що буде два направлення і буде ця подія ще під питаннячком, чесно кажучи, але тут будуть по-любому, бачите, припав букет, тут будуть справлятися. Ясно по книгі, а ну. Ні, не розкриває. Так, ну по дитині, судячи по дитині. Можливі тут нема карт руйнувань, але йде карта дитини, це щось може бути, але воно буде не дуже таке значне. Ну і по людям у нас всадник, це швидко проходящі якісь проблеми по здоров'ю, ну і, в принципі, більш співпадає по нервам. Нерви і сустави. Люди, я не бачу тут глобальності ніякої, чесно кажучи. Так, добре, давайте я гляну правий лівий берег. Так, трансформацію перевіряю. ППО. Співпадає, бачите, швидко проходить, щось таке не дуже серйозне. Чи воно буде в повітрі, чи на землі. Не показало, що в повітрі, не показало. Може, навіть буде по землі, але тут виходить ще і жінка, яка на цю ситуацію, на цю подію спрацює. Це наша місна жінка, яка на це спрацює. Я так розумію, по лівому берегу план є попадання, але ППО буде справлятися. Пошкодження якісь можливі, але вони будуть не дуже серйозні, може навіть від роботи ППО. Що касається правого берега, тут, в принципі, я нічого такого не бачу. Тут ви з ключем проходите по клеверу, тут повинно бути все хорошо, люди. А мости, як завжди, традиційно я це роблю.
По Дніпрогесу нічого поганого не бачу. По Преображенці бачу, що вже йдуть трансформації, там, скоріш всього, вже є пошкодження. Але я питаю конкретно за ракети і дрони. Я бачу, що пошкодження можливі. Да, тут іде буде йти якась ситуація, але вона повинна стабілізуватися все ж таки. Ну, ось вона, та жінка вийшла. І ось у нас припали на криси ППО. Значить, буде збивати. Слава Богу. Так, коротше, Преображенка у нас під питанням. І тут можливість якась є. Хоча тут іде просто люди, я по своїм відчуттям вам кажу, там вже йдуть пошкодження якісь, не знаю, чи полотна, чи чогось. Ну, тут виходить ще й жінка. І я так розумію, що там, скоріш всього, жінка це зрадниця, і щось вона там якось координує цю ситуацію. Ось так. Але повинно бути все нормально. Так, з Запоріжжям я закінчила до 17 липня. Зараз Балабіну. Ключ зразу. Зразу ключ. Ні, повинно бути все хорошо у вас. Бо постраждалим тільки нервова система, оця психіка і алергічні реакції. Ну і різного плану генетичні родові проблеми, які у вас там є по вашому здоров'ю. Так, Кушугум. Подія військових. Будуть справлятися. Ну, у вас тут є така подія, люди. Тут йде, скоріш всього, буде вестися робота військовими нашими. Але, в принципі, я не бачу, щоб у вас були проблеми. Букетик, але після букетика йде рибка, тут повинно бути все нормально. Але, бачите, ось іде по пльоткам, тут буде вестися якась робота. І комунікації будуть у вас, ну, понятно, що тут не всі комунікації у вас працюють. Не всі. Це електрика, повітря. Угу. Нічого страшного я у вас не бачу, тут не повинно бути нічого такого, абсолютно, ніяких прильотів. Хіба що почуєте гучно в повітрі, по людям я нічого теж поганого не побачила, Кушугум у вас повинно бути все добре. Я з вами прощаюся і бажаю всім більш-менш приємних днів. Буду викладати зараз відео. Подивимося ще до кінця липня Запорізьку область, яка буде ситуація, Запорізький напрямок. Обнімаю, цілую, почуємось, па-па.